Нещодавно в залі міськвиконкому був проведений дитячий ранок для дітей-сиріт. В рамках святкової програми була підготовлена ціла новорічна вистава, яка змусила навіть дорослого на мить зазирнути в казку та повірити в новорічні дива. Міська влада завжди підтримує таких особливих дітей та робить усе можливе, аби в новорічно-різдвяні свята вони отримали підвищену увагу.
Дуже приємно те, що сьогодні такі зібралися чемні, гарненькі, спокійні дітки. І ми максимально хотіли б, щоб в цьому залі, де збирається вища влада нашого міста, міська рада, де приймає дорослі рішення, щоб ми якраз вас тут відчували. Я вас вітаю з святом Миколая, з наступаючим Новим роком. Хай все у вас буде добре. Свято вас!
В залі панував новорічний настрій, лунали побажання. Доповнили усю цю святкову атмосферу подарунки, які вручалися малечі. А посприяли цьому норвезькі діти та благодійна місія «Вітер надії любові».
Я вчуся в восьмої школі, клас в мене шостий, мені 12 років. Я дуже задоволений, що сьогодні нам видали сиротам подарунки від Святого Миколая. Хочу всіх привітати з Новим роком.
Що б ти хотів усім побажати в новому році?
Щастя, здоров'я, любві.
Я дуже задоволена, що мені сьогодні подарунок дали. Я хочу привітати всіх з Новим роком і всім сказати дякую.